Привіт! Вас вітає Aesthetic School, і ми продовжуємо з вами наш навчальний курс, присвячений меблевим тканинам. Сьогодні ми з вами коротко пройдемось по таким типам тканини, як кордрой, мікрофібра, замша, екошкіра, шкіра та флок. Зосередимося з вами на тому, чим вони відрізняються між собою і для яких задач підходять. Почнемо з флоку. Флок – це тканина з коротким щільним ворсом, нанесеним на основу. Поверхня рівна, м'яка і приємна на дотик. Виглядає дуже стильно і не перевантажує інтер'єр фактурою. Наступний тип тканини – це мікрофібра. Мікрофібра – це тканина, яка створена з дуже тонких синтетичних волокон. Її поверхня більш однорідна і вона менше схильна до ефекту руки. Мікрофібра часто використовується в сучасних інтер'єрах, де важливий баланс між зовнішнім виглядом і практичністю. Наступний тип – це кордрой. Кордрой – це тканина з яскраво вираженою рельєфною фактурою у вигляді рубчиків. Поверхня виглядає об'ємною, живою і більш дизайнерською. Його використовують там, де тканина має бути візуальним акцентом, а не просто фоном. Отже, флок м'який і бархатистий, мікрофібра матова і стримана, кордрой рельєфний і фактурний. Слідуючий тип – натуральна шкіра. Натуральна шкіра має унікальну текстуру. Кожен шматок відрізняється. З часом вона набуває благородної патини. Шкіра довговічна, статусна і створює преміальний вигляд меблів. Наступний тип – це екошкіра. Екошкіра – це матеріал, який імітує зовнішній вигляд шкіри. Вона не має природних вад, поверхня гладка і рівна, а також зручна в роботі. Водночас варто враховувати, що екошкіра з часом може відшаровуватися та злущуватися від основи. Замша. Замша – це м'яка, ворсиста, матова тканина. Замша може бути класичною, ворсовою або з заполірованим ворсом. Вона створює відчуття тепла і затишку, але потребує більш делікатного догляду. Чудово підходить для акцентних деталей меблів або для інтер'єрів, де важлива атмосфера. Сучасні замші в основному йдуть з додатковими просоченнями, щоб облегшити догляд за вашими меблями. Слід відзначити, що класична ворсова замша має ефект руки. Якщо розглядати поліровану замшу, тут ефект руки відсутній. Отже, натуральна шкіра довговічна і статусна, екошкіра практична і легка в роботі, замша тепла і атмосферна. Вибір за вами. Aesthetic School. Розумій, застосовуй, продавай.